Отже, це громадський онлайн. Ми продовжуємо наше мовлення. Зараз з нами на зв'язку Максим. Він військовослужбовець. Він зараз знаходиться під Луганськом, і ми хочемо поспілкуватися з ним щодо обстановки, і, зокрема, щодо забезпечення нашої української армії українських військовослужбовців. Максиме, ви мене чуєте? Да, я вас хорошо слышу. А Максим, розкажіть, будь ласка, ми не будемо називати, де ви саме знаходимося. Знаємо, що це район Луганську. У вас там блокпост. Розкажіть, будь ласка, як у вас обстановка зараз, принаймні, що там навколо вас відбувається, чи чутні якісь там сутички, чи є чи щось таке? Ну, як би сутички у нас проходять кожний, в основному через нас проходять воєнні колони, тобто кожної ночі проїздуть обстріли гратом. Спасибо, ненаметный не обстріл, кто кого, ну, вы сами понимаете, тут еще непонятно. Наши ребята, десантники, ворпехи. Ну, от самое одиночество, что матеріальна база обеспечения у многих большие проблемы. Розкажіть про це детально, тому що як власне працює служба тилу збройних сил, яка б мала вас самому... забезпечувати? Я понял. Извините, но на самом деле мы службу ТО не видим. Почему? Потому что нас одевают а, волонтеры и наши родственники. Это, конечно, смешно от палаток. А, палатки, бочки, провизию, камуфляжи, ночные приборы, ночное видение потом, тепловизоры. Все покупают. То, что нам выдала армия тепловизоры, А тепловізора ночні прицели, старого образца, і мало того, вони навіть без акумуляторів. Тобто, що хочеш, то і діли. Та же до саме елементарна розтяжки, робити. світової гранати, шумові гранати їх просто практично немає. Їх виділяють в такому говорят, вам хватить. Скажіть бронежилети, і форма, і всі захисні персональні речі у вас є, і звідки вони є? Ну, бронежилеты и каски нам прислали волонтеры. У каждого разные бронежилеты разного класса. То есть разной маркировки. У некоторых до сих пор даже нет касок нещодавно просто заступник міністра оборони Петро Мехет заявляв про те, що найближчим часом всі бронежилети, які були прислані, привезені в зону антитерористичної операції волонтерами, вони будуть замінені від бронежилет на бронежилети від української армії від збройних сил. Чи ви щось чули про цей процес, чи щось рухається в цьому напрямку? Ну, якщо чесно, говорямо уже старомісяця, це включає. на самом деле. А во-вторых, как бы мы сами тестировали те бронежилеты, которые нам присылают. В принципе, они пригодные. Все выдерживают там стандарты. Но есть маленькая нота, что у сепаратистов бронебойные патроны. То есть бронежилет на данный момент, он неэффективен в любом случае. А угу. От осколков, да, он может защитить. А против бронебойных патронов, извините, ни один бронежилет не выдерживает. А скажіть, що до їжі, а, там сухі пайки у вас є, чи, чим ви взагалі харчуєтесь, хто доставляє вам їжу ну, в цю таку от зону? Ну, їжу доставляють посилки родственники, а плюс люди передають місцеве населення. А з армії, от ми стояли, грубо говоря, на зйом 4 тижні місяць, да? от на місяць нам дали всього лише на 7 днів провідні. Uh угу. На пару тижнів про нас вообще були забыли. Води нету. На чому готові нету? Ми самі їздили, покупали повністю А, Я ж говорю, і палатки покупали, і генератори покупаються, сонячні батареї покупаються. От зараз у нас не работає генератор, просто нету масла. Uh -huh. Нету чим заряди станції. Кстати, радіостанції теж покупали і волонтери, і свої покупали. Скажіть, а... не видають. А звідки ви берете гроші, щоб все це купувати? Родственники, друзья, спонсорів. А ваша, ваша зарплата у вас є взагалі зарплата за те, що перебуваєте, перебуває, перебуваєте 4 тижні в зоні? Ну, На даний момент ми ще сами не знаємо. Ми її не получали. Один раз получили зарплату, і вона була до 2000. Скільки ще раз? Ну, до 2000. Mm -hmm. А проїжджали, от недавно десантники, вони в АТО вже кілька місяців. І вони говорити, що вони отримують три п'ятсот за місяць? Uh -huh. Скажіть, наскільки я знаю, це київський батальйон територіальної оборони. Він відсилався в зону антитерористичної операції з Києва з Десни, правильно? Uh -huh. Так точно, Ну такі зі нас, батальйон. Uh -huh. Скажіть, яка ситуація з озброєнням? Там що ви маєте? Чи вам теж хтось докуповує власне і автоматичну зброю, і більш важкі речі? Ну, скажем так, у нас есть боевые Богданы, а как бы есть Уралы, которые разваливаются. Вот сейчас наша половина техники стоит, мы даже не можем поехать за водой, потому что поломано. За сами Сибиричью, где можно набрать воду, потому что служба снабжения нам не поставляет ее. И даже мы даже не можем сейчас поехать, потому что машины стоят поломанные. А, тяжелого вооружения нам не дают, нам обещают уже третью неделю дать Зенитную установку, либо еще что-то, но как бы из самого тяжелого, то, что у нас есть, это ПКМ. И то, пару. Угу. Боеприпасы тоже выбиваются, в принципе, с боем. Угу. Вы там а хватает... пересуваете... Угу. Да, продолжите. Не хватает э, именно сигнальных ракет, шумовых, чтобы ставить на расставке. Потому что мы как бы не наступательные войска, а мы оборонительные. И вот у нас большая территория, нам надо ставить растяжки, чтобы кто-то к нам ночью подходит. Но ну, этого тоже ничего нету. Все как-то... Ну, слава богу, что проезжают ребята с разных войск. И они пытаются нам тоже помочь, у кого есть что. Угу. Угу. А Хотя каза... у других... Ви казали, що ви пересуваєтесь там на Богданах, та? і вони коли ламаються, там якась була у вас ситуація, що ви чекали колесо. А ми до сих пор його ждем. Ну, от зараз поїхав наш водитель, вроде вибив, але є маленька проблема, що у нас немає генератора, щоб підключити сварку, щоб чтобы... там теж треба ремонтувати. А потім поїхати, відбаркувати ці колеса, ну, колеса тому що вручну це зробити неможливо, немає усилів. Будемо скатить село А Якщо я правильно розумію, це ваш батальйон, це близько 70 людей зараз там знаходиться про всі речі, які ви розказуєте, так? Ну я вам хочу сказати нас намного більше. просто там де ми знаходимося, діто так. А в інших містах лучше ситуація. І, У других батальйонах то Львовський, що, що Черніховський, точно таке ж створити. Наш комбат сейчас вот неделю как отсутствует. Uh -huh. Вот у нас переезд идет базы, и комбат отсутствует, он находится по нашей информации сейчас в Киеве. Чем он там занимается, мы толком не знаем. Uh -huh. Но мы считаем, что тоже как бы -то это ненормально, когда переезд штаба идет. Комбат отсутствует. Ну и многие офицеры там тоже отсутствуют. Uh -huh. Максима, я вам дякую за інформацію. Я сподіваюся, що наші глядачі почули і почули якісь чиновники з міністерства оборони. Це Київський батальйон територіальної оборони. Він зараз знаходиться під Луганськом. У них від міністерства оборони майже нічого немає. Служба тилу міністерства оборони там не працює. Багато речей люди купують за свої речі, і ні про яку заміну бронежилетів не йдеться взагалі. Отже, я дякую Максиму. Максима, тримайтеся там.